Одеса, Одеса, Одеса.
Ні, ну Одеса.
Давайте.
Так. Ну, добро. Ну, слухайте, до речі, ви мені скажіть, в Одесі зараз вживають словосполучення або слово фраєр, або словосполучення одеський фраєр?
О, так, да, є
Одеський фраєр.
Вживають?
таке, є таке, да, є таке.
Да, да.
У мене просто одна з моїх пісень, ну, і ще я її не записав, але то у мене там про Львів, Одесу і Житомир. І от там ті слова, котрі про Одесу я згадую, ну саме не Одесу, а Одесу теж, до речі, а одеський фраєр. Я вам зараз скажу, а ви скажете, як воно. Значить, звучить воно так, що одеський фраєр не баривсь і дуже скоро одруживсь.
Давай.
У прийми жінка узяла, з великим досвідом була. Одеса не периферія, південна сонячна Пальміра. А фраєр заміж взяв повію, оскільки в неї є квартира.
Ну, ебать, красиво, пизда красиво.
Ну отак. Так от я чого і уточнюю, чи зараз вживають ці слова «одеський фраєр» або «південна Пальміра»?
Жаргон, он всегда есть и будет, как ни крути. Он всегда есть и будет в нашей.
Все, слава Богу, мені треба, щоб було. <laughs> Я маю таку, ну як сказати, егоїстичну зацікавленість, тому щоб воно так було, хай буде.
Я вас прекрасно понимаю, типа, насколько я понимаю, это ж ваш не первый трек, насколько я понимаю, типа, вот то, что вы хотите записать, как говорится.
Значить, я би записав би, просто що я не можу доповзти до студії через те, що звукорежисер сидить вдома, тому що на вулицях ловлять людей. Ви ж не з Марсу прилетіли, ви ж знаєте, що робиться в світі, правда ж? От. От так от. А так це не перший.
Просто,
Так, у мене десь з десяток записаних і оприлюднених пісень так є.
они где-то есть, их где-то можно прослушать?
Ну, в Spotify, в YouTube, де вам зручніше, де.
Вот, давайте, вот можете где-то написать или скажите, я сейчас в YouTube вобью.
Ну, давайте я вам напишу одну пісню та назву, ви по назві знайдете, так? Ну, наприклад,
А, я уже в YouTube.
Да, да.
Я уже.
от наберіть «Лисий і актриси», наприклад.
Лисий і актриса. Отак наберу.
Так.
По-українськи. Лисий.
Ну, таке. Я там як Вадимович виступаю, там, може вам сподобається, у мене там є різні, там, знаєте.